чотирнадцять кабін рухаються зі швидкістю двадцять п'ять сантиметрів за секунду. Ця швидкість вважається безпечною для пасажирів. Кожна з кабін розрахована на двох. За раз ліфт здатен перевезти двадцять вісім людей.
У той час, коли всі бачать цей механізм ззовні, ми його побачили зсередини, адже зараз ми знаходимося у серці ліфта, у машинному відділенні. Тут пахне машинним маслом, а ще неабиякою історією.
Ліфт змонтований і введений в експлуатацію у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Проте у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому його вирішили зупинити, адже фахівці, які займалися обслуговуванням, вважали його небезпечним. І лише у дев'яностих роках цей красень отримав нове життя. Машинне відділення ліфту знаходиться під самим дахом Закарпатської О Д А. Саме тут зібрані всі найважливіші його механізми.
Механізм складається з наступних деталей. Знаходиться електродвигун, який приводить через один, два, три, чотири редуктори, приводить в рух два зірчатих колеса. На цих колесах підвішені кабіни ліфта. Конструктивно зроблено так, що одна кабіна зацеплена на одному колесі, друга кабіна знаходиться на другому колесі, і це забезпечує поступовий рух вверх одні, одні, одних кабін і перехід з одного напрямку на другий напрямок і спуск кабін вниз.
У народі такий механізм називають патерноси, тобто чотки. Звідси і назва ліфт-партерностер. Іншими словами, як перебираються в руках чотки, так рухаються по колу і кабінки ліфта. Майже всі його деталі рідні. Нині партерностер працює всього по кілька годин на день. Головний інженер будинку правління пояснює, його бережуть як історичну цінність.